Пішли на бойовий під Луганськ, там посілок Металіст, і попали в засаду. Я пішов, прикриваючи розвідку. Сепаратисти розвідку пропустили, і ми втрьох йшли. Почався мінометний обстріл, там гранатометний, там, ну, непонятно, що стріляли, і ми йшли втрьох, ну, на розстоянні, яке там положено. І боєць один з Чернігівської області, Сергій, я там фамілії не пам'ятаю, його зразу осколочним насмерть. Осколок попав йому зверху через бронежилет прямо в серце. Так можна сказати, що остальні осколки попали мені. І він впав біля мене коло ніг. Я не встиг сказати, що там Сергій. І очнувся, вже в мене сунуть, відкрив очі, дивлюся. Ну і питаю, що там, хлопці. Ну, ранений. Болі я не чувствував, тільки почув, що по нозі в мене кров пішла. Потім бідро три осколки, два в мене дістали, один остався, як говорять, на пам'ять. Чотири операції. Вчора якраз 2 місяці, як я був в раненні, і в середу їду назад в Айдар, бо я не можу сидіти і дивитися, як там наші хлопці погибають. Ну, Айдар, то батальйон самооборони, його два рази хотіли вже розформувати, не знаю для якого, як то їм, чого, яка причина, тому що бойці там всі сміливі і воюють вони отлично. Починають висилати продукти, то треба подавати вооруження, бронетехніку, більш таку конкретну артилерію. Цього в нас немає, тому не знаю, нова техніка. У нас БТРи ще їздять з Афганістану, такого не може бути. Саме головне, щоб давали бронетехніку. Без бронетехніки з одними автоматами не навоюєш.